Вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні готую м'яке шоколадне печиво з горіхами. Вибиваю яйце, додаю 100 г цукру, четвертину чайної ложки солі, перемішую вінчиком. Додаю 70 г розтопленого вершкового масла і 100 г сметани. Перемішую. Додаю 200 г просіяного борошна, 6 г розпушувача, 30 г просіяного какао і 80 г порізаних горіхів. Перемішую та замішую тісто. Накриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник на 30 хвилин. Після чого набираю необхідну кількість і формую печиво. Випікаю в розігрітій духовці до 180 градусів 15 хвилин. Готове печиво присипаю цукровою пудрою. Неймовірно ароматне печиво з горішками. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!